Так, всім доброго дня. Хотіла привернути вашу увагу на таку завтрашню дуже цікаву подію. У двох словах постараюся вам швиденько пояснити, в чому суть справи. А хто має бажання, може доєднатися і може подивитися. Ну, будемо спостерігати <laughs> за дуже цікавими подіями, які у нас відбуваються. У двох словах коротенько. За останній рік відбулося дуже багато позачергових сесій у місті Герца, де депутати постійно голосували проти видачі спецдозволу на видобуток корисних копалин у селі Мольниця по кар'єру. Є у нас така підприємиця Батир, яка купила цей дозвіл на Прозоро, де вона там його купила, на аукціоні. І зараз вона потребує дозволу від Герцаївської міської ради, тобто від депутатів, щоб почати видобуток корисних копалин. Кожну сесію це були, ну, сотні людей, це були постійні крики, сварки. У кінці кінців депутати зрозуміли, що, ну, будуть дуже великі проблеми у селі, якщо цей кар'єр відкриється. І стали на сторону людей, голосували постійно проти. Завтра їх притягують до відповідальності. Не знаю, чи вони хочуть їх примусити голосувати, змусити їх голосувати за видачу цього спецдозволу. От у мене таке питання, а тоді на що нам Верховна Рада, ці дармоїди у Верховній Раді? Якщо у нас є суди, які це вирішують, які змушують депутатів, як можна колегіальний орган змусити голосувати, ну, так як хоче підприємиця Батир, або так як хоче суд? А це ми завтра дуже, дуже цікавий суд буде, якщо так. Будуть представники Доста на суді, ми зможемо це все спостерігати у прямому ефірі за цим усім. Дуже багато людей буде привернута увага до цього. Ну, наша організація точно дуже слідкує за цим. Також з'їдуться жителі села Мольниця туди на захист, бо, ну, депутати стали на сторону людей, то я звертаюся також до мольничан не бути осторонь, а завтра все-таки знайти ту годину і приїхати у місто Чернівці. Я знаю, що будуть організовуватися хлопці їхати, приїхати в Чернівці і відстояти і депутатів. Дуже цікаво нам буде подивитися, як можна змусити депутатів видати спецдозвіл проти їхнього бажання.
Де є закон, який зобов'язує депутата голосувати так, як хоче суд? Ну, я кажу, буде дуже цікаво. Якщо так, то, ну, це переверне все. Це переверне, дасть нам зрозуміти, що від сьогодні нам депутати не потрібні у Верховній Раді. От і все. Для чого я вам це говорю? Всім гарно дякую за увагу. Вулиця Садова, 1, Чернівецький окружний адміністративний суд. Завтра на 11 годину буде там засідання, будуть наші представники, які, кажу, будуть вести прямий ефір на цілу Україну. Хай люди бачать, як у людей незаконно проти їхнього бажання віджимають кар'єри і до чого це призведе. Там, до речі, при кожному потопі топить дуже багато людей. Ще якщо відкриється кар'єр, ну це стопроцентні, я так думаю, що будуть жертви. Ні єдиного разу, наскільки я з людьми розмовляла, ні єдиного разу люди не отримували компенсацію. Ні єдиного разу. Ну, якось так. Жителі села Мольниця, я прошу і звертаюся до вас завтра підтримати наших депутатів. Як було, було все-таки вони відстояли, вони голосували проти видачі цього спецдозволу. Так що чекаємо всіх завтра, вулиця Садова, місто Чернівці, на 11 годину. Всім гарно дякую.